Ну що ж, друзі, я готова оголосити програму підтримки продажів каталогу 08. Це буде незабутня підтримка продажу і незабутній період, в якому ми зможемо максимально заробити та максимально якісно обслуговувати наших клієнтів. Ну що ж, готові разом зі мною рухатись в вирі передсвяткового періоду? Для нових консультантів знижка 30% на всі замовлення абсолютно в період дії каталогу. Я впевнена, що з такою крутою підтримкою новачка у нас буде багато нових консультантів. Наступна програма «Диво всередині». Це програма підтримки для консультантів. Буде діяти вона протягом абсолютно всього каталогу. Давайте ж подивимось умови дива всередині. Розміщуй замовлення в магічному каталозі 8 та на кожен п'ятий товар отримуй додаткову знижку 23%. Уявляєте, друзі, мінус 23% на кожен п'ятий продукт. Це ваші гроші, це ваші можливості, це клієнти, яких ви можете обслужити в 2-3 рази більше, ніж в звичний період, тому що святковий новорічний період характеризується тим, що у нас завжди замовлення в 1,5-2 рази збільшується, і кількість клієнтів, які роблять замовлення, також збільшується, тому що перед святом активізовуються навіть самі пасивні та незацікавлені клієнти. А отже, наше з вами завдання – пригадати абсолютно всіх і дати можливість замовити продукти з нашого каталогу чи в якості подарунків, чи для себе, чи для знайомих, рідних та близьких. Давайте з вами розглянемо деталі цієї програми. Для прикладу, ви бачите 5 продуктів з різними цінами. Ціни вибудовуються від найдорожчої до найдешевшої. І на кожен п'ятий продукт ми отримуємо 23%. Рекомендую вам абсолютно не замислюватись над тим, як має вибудуватись ціна, скільки коштує той чи інший продукт, де він буде в послідовності. Над цим не замислюйтесь, адже ця програма побудована так, що ви будете в абсолютній вигоді, незалежно від того, в якій позиції буде стояти той чи інший продукт. Бали продукта залишаються незмінними відповідно до каталогу. Для вас вигідно – це кратність одиниць замовлення. Якщо ви бачите, що у вас 14 одиниць в замовлення, то 15 навіть ви можете замовити самостійно, якщо ваші клієнти вже вичерпалися в замовленнях, і отримати на п'ятий продукт, де б він не знаходився, мінус 23% – це буде ваша вигода.
Також для вас є чудовий сюрприз, новинка, це новий пакетик, як поліетиленовий, прозорий, який ми доповнюємо в нашу іміджеву продукцію. Ви зможете його отримати за кожен п'ятий продукт в подарунок. Отже, розміщуючи замовлення на кожен п'ятий товар, ви отримаєте додаткову знижку 23% плюс стилізований пакет в подарунок. Під подарунком мається на увазі придбання за гривню 90. Це дуже класна підтримка і комплімент чи для вас, чи для клієнта за ваші зусилля та роботу, проведену разом з своїми структурами та клієнтами. Ну що ж, <clears throat> ми з вами розглянули приклад. Я впевнена, що у нас буде величезна кількість замовлень. Наступна наша підтримка, доповнення, у нас вона не одна, і ви бачите, ми будемо у восьмому каталозі дуже вас тішити. Оскільки в нас на порозі 23-й рік, то ми, звичайно, вирішили, крім можливості на кожен п'ятий продукт 23%, ще зробити наступне вам диво всередині восьмого каталогу. Кожен учасник програми на всі замовлення в період дії каталогу 8 зможе отримати кешбек 10% і витратити його в каталозі 1 з мінімальним замовленням 25 балів. Дуже, дуже прекрасна пропозиція. Кешбек – це повернення коштів, які ви зможете отоварити в першому каталозі. Наприклад, якщо ваше замовлення було протягом восьмого каталогу на 4 тисячі гривень. Уявляєте? Ну, воно може бути і більше, це може бути 1, 2, 3, 4, немає значення, скільки замовлень, буде рахуватись загальна сума до оплати. Якщо ви оплатили 4 тисячі гривень за замовлення в каталозі номер 8, то ваш кешбек складе 400 гривень. І ви його витратите в першому каталозі на покупку продуктів, розмістивши мінімальне замовлення 25. Я впевнена, що питань не залишиться, а які залишаться, то ми обов'язково в чатах наших регіональних зможемо опрацьовувати любе ваше запитання. Як працює кешбек? Ви в період каталогу 8 до оплати зробили, наприклад, два замовлення. 2,5 тисячі гривень до оплати та 1400 гривень до оплати. Разом це склало 3900 гривень. З них ваш кешбек 390 гривень. Це те, що ви витратите в каталозі номер 1. В першому каталозі вам потрібно зробити 25 балів замовлення, і після того, як ви розмістили замовлення, ви можете витратити своїх 390 гривень на покупки за цінами каталогу продуктів. А отже, крім основного замовлення, незалежно від того, який його розмір, чи 25 балів – це найменше, чи 50, чи 100, Після того, як ви розмістили основне замовлення, у вас підтягнеться можливість обрати продукти за цінами вашого кешбеку. Вони будуть інвойсуватись по 6 копійок. Наприклад, ви обрали два продукти по 199 гривень. Разом це 398 гривень. Перший продукт ви отримали за 6 копійок, другий продукт ви отримали за 8 гривень, тому що ваша сума замовлення перевищила ваш кешбек на 8 гривень. Отже, другий продукт буде 8 гривень мінус знижка консультанта. Отже, на різницю кешбека і суми, на яку ви замовили продукт по кешбеку, ви отримаєте ще від 25 до 30%. Наприклад, ще один приклад. Якщо я зробила, у мене кешбек 500 гривень, я зробила замовлення 50 балів, після цього в мене відкрилась можливість замовити і отоварити товари на свій кешбек 500 гривень, але я обрала з каталогу продукт вартістю 900 гривень. Це якийсь гарний крем для обличчя дорогий. Тому із цих 900 гривень, які я обрала, 500 відніметься кешбек, а на решту 400 гривень я заплачу компанії за мінусом знижки 25, 27 чи 30, в залежності від того, яку я заслужила. Тому я зможу взяти дорожчий продукт, але різницю оплатити за мінусом знижки від суми кешбеку. Я сподіваюся, що достатньо прикладів. Знову ж таки нагадаю, що всі решта приклади ми зможемо з вами поточнювати. У нас є пункт «Важливо знати», де ви зможете для себе ще раз усвідомити роботу кожної із програм. А отже, в нас дві програми «Диво всередині», кожен п'ятий продукт мінус 23%. Знову ж таки, іще раз наведу вам приклад по цій програмі. Ми робимо замовлення, на замовлення отримуємо знижку, і на кожен п'ятий продукт після знижки ще йде мінус 23%. Тому однозначно ви маєте можливість класних оборотів в восьмому каталозі. І саме головне – крутих прибутків. Програма «Кешбек» також має свої умови. Кожен учасник на всі замовлення в період дії восьмого каталогу може отримати кешбек 10% та витратити його вперше. Чим крута програма? Знаєте чим? Тим, що, по-перше, ми підтримуємо чудову активність свою в восьмому і в першому каталозі. В той період, коли всі будуть відпочивати, ми з вами будемо не просто працювати, а заробляти гроші. Тому що відпочинок – це круто, це класно, ми обов'язково з вами відпочинемо, обов'язково відсвяткуємо, хоча ми в такий нелегкий період живемо з вами. І тим не менше, ми маємо пам'ятати, що це той період, коли нам важливо бути в тонусі, бути в ресурсі і в принципі, підтримувати свої структури та свої поля. Така програма, вона дуже круто підтримує восьмий каталог і прекрасно зайде разом з нами в перший каталог. В восьмому всі будуть робити величезні замовлення, значить, отримають класні кешбеки. І вони однозначно захочуть в першому каталозі їх отоварити. Тому ми з вами будемо мати гарну активність і, відпочиваючи, будемо насолоджуватись нашими робочими моментами, тому що в цей період вам потрібно лише бути інформувати, що ти пам'ятаєш, що в тебе є кешбек, який треба отоварити в першому каталозі. Це нереально крута програма. Знову ж таки, залишаються запитання, задавайте, жодне запитання у нас не залишається без уваги. У нас є регіональні чати, де ви можете абсолютно запитувати любе питання. Даруй красиво, і наша іміджева продукція поповнюється ще одним пакетом. Ви вже його бачили в попередніх слайдах, але ще раз давайте поглянемо, що сьогодні допоможе нам зробити наші покупки гарнішими і задовольнити клієнтів, зробити їм комплімент, тому що пакетик – це те, що я завжди купую для своїх клієнтів і люблю, щоб вони отримували свої подарунки в гарних пакетах. Ми вже мали з вами великий пакет 30 на 30, у нас є паперовий пакет і в нас з'явився пластиковий пакет «Диво всередині» 20 на 30. Він менших розмірів, так само, як ви просили, але за розміром каталогу, який туди поміститься. І ми однозначно сьогодні будемо задовольняти і тішити всіх наших клієнтів. Рухаємось з вами далі, тому що ми, крім того, що працюємо, заробляємо гроші, ми ще не перестаємо вчитись, ми не зупиняємось. І, здавалось би, восьмий каталог – це каталог продажів активних, так і є. Але ми не можемо залишити без уваги наших новачків, тому що незалежно від святкового періоду, але кожного каталогу у нас з'являються нові консультанти. Тому на першому тижні у нас продовжує свою роботу Академія бізнесу від Василя Ільчика і інтенсив для новачка вівторок, середа, четвер, так як ви просили, ми прислухались до ваших прохань і зробили не з понеділка, а з вівторка. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Наступний день після інтенсиву в п'ятницю у нас буде вебінар-презентація маркетинг-плану від регіонального менеджера. На другому тижні що в нас буде відбуватись? У нас зразу будуть паралельно діяти два заходи. Це марафон рекрутинговий, зараз ми про нього поговоримо, та фішки лідерів, які також ми зараз з вами розглянемо. На третьому тижні у нас буде в перший день, у вівторок, підведення підсумків марафону рекрутингового. І у нас на цьому тижні відбувається грандіозна мегаподія – це бізнес-форум. Це таке, знаєте, тренування або зустріч проміжна, підведення підсумків за півроку.
перед нашою конференцією святковою, яка відбудеться влітку, річною. Тому у нас буде бізнес-форум на шпильках. Я дуже вболіваю за всіх, тримаю кулачки, хто дотягується для того, щоб побувати і прийняти участь, приєднатися до бізнес-форуму. І на четвертому тижні каталогу 8 у нас буде два заходи. Перший – це навчання від менеджерів «Запуск новачка», і це буде проводити моя колега, дуже харизматична, дуже професійна, неймовірно гарна, запальна Олеся Коваленко. Вона розкаже вам про 7 дотиків з новачком, які допоможуть зробити не просто консультанта, який один раз розмістить замовлення, а активного щокаталогу консультанта. Я впевнена, ви всі прагнете саме про такого. Тому не прогавте, обов'язково зафіксуйте собі цей день 20 грудня, коли буде у нас такий інтенсив. І також на четвертому тижні традиційно в п'ятницю відбудеться презентація вже наступного першого каталогу. І так, старт для новачка 29.11, сьомий потік, завдяки нашому улюбленому Василю Ільчику, офіційному бізнес-тренеру компанії LIVESTA. Яка ціль – це дати базові знання продаж для запуску новачка, формат інтерактивний навчальний семінар з домашніми завданнями. Учасники абсолютно всі консультанти. Теми, які буде розглядати Василь з новачками, це цілі та мотивація, основи продажу, етапи продажів, перші кроки в бізнесі та запрошення на зустріч. Наступний захід – це буде рекрутинговий марафон від Василя, старт на другому тижні. Його ціль – активізувати процес рекрутингу. Ви знаєте, що будь-який марафон – це завжди можливість бути в тонусі, це завжди можливість ще більше і активніше за короткий період часу зробити результат. Тому я можу вам побажати лише дуже активного рекрутингового марафону і обов'язково приєднуйте всіх своїх консультантів, лідерів, партнерів, всіх, кому не байдуже, хто хоче розвиватись разом з нами і хоче робити і досягати результатів. Адже восьмий каталог – самий продажний каталог, в ньому здійснюються найвищі продажі. Всі бажаючі учасники, обов'язкова реєстрація, формат – це командний буде марафон в форматі змагань, тому всі учасники в рандомному порядку будуть поділені на команди. Хтось може прийти зразу вже з готовою командою, тут уже за вашим бажанням. Теми, які будуть на рекрутинговому марафоні, які допоможуть вам активно рекрутувати, це пошук партнерів, запрошення в бізнес, фокус на результат та підведення підсумків.
Наступне, що буде відбуватись у нас в восьмому каталозі, це фішки лідерів. Друзі, для мене фішки лідерів – це самий крутий інструмент навчальний, який є на сьогоднішній день в LIVESTA. Я дуже дякую Олі Бодак та Наталії Ількович, які є основоположниками цих фішок лідерів, які започаткували ці фішки лідерів і все зробили для того, щоб вони функціонували та діяли. Чим вони круті? Тим, що фішки лідерів проводите ви, власне, особисто, ви лідери. Проводять ті лідери, які досягли результатів, які дуже добре освоїли той чи інший метод чи рекрутингу, чи продажу, чи інших різних видів роботи із людьми, з консультантами, клієнтами, лідерами. Тобто це такий вищий пілотаж на фішках лідерів. Ви можете дуже детально почути інформацію про ті методи, які використовують самі круті лідери LIVESTA. Ніколи не пропускайте фішки лідерів, завжди будьте там. Я також завжди є на фішках лідерів. Мені дуже цікаво спостерігати і слухати, і бачити, які ви круті у нас лівестівці. Ви насправді дуже талановиті, геніальні, особливі та унікальні люди. Тому давайте будемо разом вчитись і допомагати один одному. Це безпрецедентно, такої можливості немає в жодній компанії, крім Лівести. Є ще одна новинка – це навчальний канал, який в телеграм-каналі розміщений, який також створили лідери, топ-лідери компанії LIVESTA. В каналі є три блоки – це знайомство з компанією та організаційним процесом, знайомство з асортиментом та продажі. Людина, яка потрапляє в канал, вона абсолютно закриває всі ячейки необхідної для себе інформації. Кожен блок наповнений відповідними темами. В даному каналі в коментарях під кожним повідомленням ви можете отримати доступ до відео, до чек-листів чи пам'яток, інших корисних матеріалів та важливих для успішної діяльності. Тому, будь ласка, ви бачите посилання на канал, є справа, ви заходьте туди, приєднуйтесь та долучайте своїх всіх партнерів. Я впевнена, що разом ми будемо демонструвати самі класні результати і дуже швидко будемо з вами досягати тих результатів, які приведуть нас до нашого першого авто. Адже це та перша проміжна ціль, на яку треба дивитися, яку треба бачити в нашому маркетинг-плані. Так, друзі, не статус директора проміжний, а статус золотого директора, де є перший автомобіль. А ми з вами рухаємось далі, тому що Ми з вами стартуємо і знаходимось в вирі вдалого восьмого каталогу. І я хочу побажати вам мирних та спокійних свят. Я точно знаю, що ми з вами формуємо не просто і пишемо історію компанії LIVESTA, ми є безпосередніми учасниками цього прекрасного процесу. Я впевнена і вірю в кожного з вас. Я знаю, що кожен з вас має мегакрутий потенціал до того, щоб досягати найвищих результатів. Лише вперед. Не зупиняйтеся. Є у мене така гарна історія, вона не моя, але вона мені дуже подобається. Я її трішки адаптувала під свій манер. І ви знаєте, в бізнесі треба бігти, не можна зупинятися. Або робити зупинку надовго. Якщо не можете бігти, йдіть. Не можете йти, повзіть. Не можете повзти, ляжте в напрямку своєї цілі і робіть туди погляд. Тому що навіть така зупинка – це є певний рух. Тому не зупиняємося. Якщо у вас нічого немає, немає світла, немає води, немає газу, беріть свічку, сідайте, відкривайте каталог, формуйте замовлення, переглядайте списки клієнтів. Все рівно кожна ваша дія – це те зернятко, яке ви садите і яке проросте колоском, на якому буде вже не одне зернятко. Тому всім гарного вечора, спокійної, мирної ночі, до нових зустрічей. Ваша Руслана Микита.